Народ, всім привіт! Сьогодні буде ролик про нашу новинку. Це акумуляторна болгарка TAOE-AG125-1. І зараз подивимося на неї в роботі. А точніше, перевіримо, скільки різів арматури 10 мм вона зробить на одному заряді батареї. Але спершу кілька слів про саму КШМ. Вона працює на базі наших 20-вольтових акумуляторів One Energy. І як я вже пояснював у минулих відосах, якщо у вас вдома є якийсь інструмент One Energy, ви просто можете зекономити гроші, взяти болгарку і не брати до неї акумулятор. Бо вдома прийшли, берете, наприклад, ось таку пилу, також з лінійки, як у мене, знімаєте АКБ звідси, ставите на КШМ і все буде працювати. Але якщо для вас це перший інструмент, то тут також є свої плюси, тому що ви можете конкретно під свої задачі, під себе обрати потрібний вам акумулятор на 2, на 4 чи навіть на 6 ампер. Тут вже кому і як треба, друзі. Стосовно мене, я порадив брати ось такий на 4 ампери, тому що, як на мене, це, знаєте, оптимально для такого інструменту. І, до речі, сьогоднішній тест буде проходити якраз на ось таких батареях на 4 ампери. Пігнали по іншим плюсам. Модель називається AG125-1, що якби вже нам з вами натякає, що працює вона з найпопулярнішим 125-м диском. Мотор всередині стоїть безщітковий, тут ви, в принципі, і самі все знаєте, він має великий ресурс та не потребує обслуговування. Шестерні редуктора калені, це дає додаткову міцність і як бонус вони також мають форму косого зуба, що зменшує вібрацію та шум в роботі. Підшипники всередині стоять, а вже ж закритого типу, проти пилу та вологи, бо, як ми з вами знаємо, під час роботи може летіти дуже багато дрібного сміття. Тому, до речі, і плата керування повністю залита компаундом, щоб бути цілком герметичною. Між іншим, поки тримав цю КШМ в руках, згадав ще про один її плюс – це мала вага. Реально, вона дуже легенька і важить лише 1 кілограм. Тож, народ, для якихось точних робіт або для робіт на висоті чи у важкодоступних місцях ця болгарка підходить справді чудово. Хоча, знаєте, і для звичайних завдань, там біля стола або на підлозі завжди краще підходить все ж таки легший по вазі інструмент, аніж важчий. Погодьтеся, це справді так. Тож тут, в принципі, нічого мені не залишається, окрім як поаплодувати нашим розробникам за таку легку модель. І ще таку важливу деталь помітив, народ, дивіться. Справа в тому, що коли ти одягаєш на болгарку акумулятор, то вона стає збалансованою як слід, що в принципі нам з вами і потрібно для нормальної роботи. Ось дивіться, кладу буквально її на два пальці, ось, і вона собі лежить спокійно. Бачите, так, ніяк більше я її не тримаю, тобто можу цією рукою рухати, і вона нікуди не падає. Тобто інструмент розподіляє свою вагу рівномірно, що в принципі нам з вами і треба.
Ось, і це супер, тому що інколи можна зустріти зворотню ситуацію, коли тушка інструменту, знаєте, в руці наче норм, а з батареєю вже якийсь дисбаланс відчувається. Але тут, на щастя, такої проблеми немає, тому дякую нашим розробникам за такий легкий і водночас збалансований інструмент. Ну і давайте на десерт ще вам одну таку фішку покажу. Це вже стосується корпусу. Дивіться, бачите, який тут є кут, приблизно, напевно, градусів 120. Так? Зроблено це спеціально під анатомію руки, для того, щоб людина могла спокійно, зігнувши руку ось так, обхопити болгарку і акумулятор не бив її по руці. Тобто, якщо був кут 90 градусів, я б так зробити не зміг. Знову ж таки, я не думаю, що ви прям дуже часто будете цим користуватися, такою фішкою, але ситуації бувають різні, і якщо вам треба кудись підлізти, куди немає, так би мовити, вільного доступу, ось це може дуже і сильно вам допомогти у таких от важкодоступних місцях. Тож, в принципі, ще один плюсик можна спокійно накинути лише за ось такий чудовий ергономічний, знову ж таки, корпус. І стосовно комфорту. Ось тут по всьому корпусу, знову ж таки, є прогумовані накладки, які, до речі, ще й мають власну текстуру. Таким чином, як би ви не вхопилися за інструмент так чи так, вам завжди буде працювати і комфортно, і надійно. З приємних речей залишився ще індикатор заряду, який буде підказувати, коли вже слід поставити на зарядку ваш акумулятор. І так само тут поруч є кнопка вибору швидкості. Усього їх 3 на 5, 6,5 та 8 тисяч обертів на хвилину. Тож спокійно під будь-які задачі, обирайте потрібну швидкість і працюєте. Ну, по основним моментам наче все, тому давайте вже переходити до нашого з вами тесту. І якщо що, посилання на цю КШМ буде, звісно, в описі під роликом. Там є актуальна ціна та уся повна інформація. Ну що, друзі, я вже майже готовий. Так, є. Окуляри є, повністю захищений. Готуємо тепер наше робоче місце. Є, і тепер залишилося підготувати лише нашу болгарку. Хоч вона і має тонкий корпус під роботу однією рукою, але все ж таки працювати мені сьогодні доведеться багато, тому я вже заздалегідь поставив собі додаткову рукоятку. І як бонус, вона також, до речі, має свою власну текстуру, тому у вас буде надійний хват як на основній ручці, так і на додатковій. І, звісно, ця рукоятка йде в комплекті з болгаркою. Тепер будемо одягати диск. До речі, це наші власні диски Техас, і у нас на сайті вони є декількох різновидів, такі як відрізні, зачисні чи торцеві, тож можете зайти та обрати потрібний для вас. Якщо що, то посилання на усі диски я також залишу в описі під цим відео. А працювати, до речі, ми ж будемо з диском 125 на 1,2 мм.
Все працює, заряд повний. Ну все, ми готові, але давайте спершу я поділюся своїми прогнозами. Справа в тому, що я аналізував ринок, також дивився інших блогерів і хочу сказати, що найчастіше на приблизно ось таких батареях болгарки можуть зробити, ну, зазвичай це 50-80 різів. Але і коштують вони плюс-мінус 4-4,5 тисячі гривень, що якби немало. Натомість цінник AG125-1 взагалі як у мережевих КШМ, тобто десь в районі 2000 гривень. Тому, народ, особисто я не хочу замахуватися на 80 або навіть 100 різів. Моя ставка така, що якщо ми зробимо 50 і більше різів, то це реально крутий результат, як за таку ціну. Ну все, годі балачок, хочеться вже поскоріше перевірити цю КШМ в роботі. Отже, тест на продуктивність. Болгарка акумуляторна TAOE-AG125-1 на батареях One Energy 4 ампери проти пруту арматури 10 мм. Поїхали! Фух. Так, народ, це ми скільки зробили вже? 21, якщо не помиляюсь. Так, пересуваємо нашу арматуру. Зараз я її закріплю і будемо дивитися на заряд, на індикатор. Так, дивимось. Треба запустити на секунду. І бачимо, горить три лампочки з трьох, тобто батарея повна, це добре. З цікавих речей мені сподобалася кнопка. А щоб вімкнути болгарку, ти просто її штовхаєш вперед. А коли прибираєш палець, болгарка вимикається. Це правильно по техніці безпеки. Так і повинно бути, в принципі, у будь-якому схожому інструменті. Але якщо тобі потрібно працювати довго, там щось шліфувати або нарізати постійно, от як я зараз, то ти можеш штовхнути кнопку вперед, потім ще раз вперед, і тоді вона фіксується. Таким чином, коли ти її зафіксував, руку ти не навантажиш і працюєш собі в задоволення. Тож це дуже зручно, що, в принципі, кнопка, знаєте, така два в одному по ситуації. Так, ну що, будемо продовжувати.
Фух. Ну що, народ, якщо я не помиляюсь, то це вже був 53-й різ арматури, а це означає, що ми досягли своєї цілі у 50 плюс різів. І, як на мене, чесно, це перемога. Я не очікував такого результату від цієї КШМ, бо це ж все ж таки не професійний інструмент. І, до речі, коштує він, ну, також, як ми розуміємо, не так багато, але ви ж бачите результат, народ. Тож, як на мене, блін, ну, це супер. І, до речі, також з приємних, можна так сказати, новин. Зараз зніму тільки батарею. Наш диск Техас, знову ж таки, 1,2 на 125 мм. Він ще також після 53-го резу не повністю зносився. Тобто тут ще, напевно, вистачить різів на 10-15, що, як на мене, також добре. Ті майстри, хто часто працюють болгарками, скажіть, будь ласка, якими дисками ви користуєтесь і який взагалі результат такої роботи для такого диску буде нормальним, скільки різів? Буде цікаво почитати. Ну а ми пігнали встановлювати <laughs> новий рекорд. Так. 54-й, поїхали. Так, народ, я буду міняти диск. Так, народ, ось я вже взяв новий диск. І все ж таки, якщо я все правильно рахував, то 62 різи я зробив на такому диску. Техас, в принципі, ті майстри, які, можна так сказати, прям на досвіді, на такому серйозному, вони, напевно, скажуть, що тут ще можна різати і різати. Але, народ, мені особисто комфортніше вже з більш, знаєте, цільним диском працювати, більш новим. Тож я заміню. Але якщо ви вважаєте, що тут ще можна було різати-різати, то ставте лайк і пишіть коментар. <laughs> Наступного разу я тоді буду більш економним. Так, а зараз просто, знаєте, я буду вважати, що я просто хочу показати вам ще один диск в роботі, щоб знову тут був малюночок. Так, порядок. І давайте одразу трохи я підштовхну прут. Так, пігнали 63-й. Все є. Let's go.
Так, і це, походу, все. Народ, скільки там? 75, 6, десь так. Все. Болгарочка наша. А ні, ще не сіла. Так. І, напевно, все. Ну, давайте не будемо її мучити і зробимо на цьому фініш. Народ, вона і так добре постаралася. Тож, народ, наш результат – це 76,5 різів арматури на 10 мм, що взагалі, мені здається, супер, як для такого інструменту. Тим паче, ще й за таку ціну, народ, в районі 2000 гривень. Ну, це реально <laughs> якась казка просто. Так, і знаєте, мені все ж таки хочеться красиве число отримати. Давайте спробуємо ще цю половинку добити, щоб було 77. Так, вона ще запускається, вона трішки постояла, трішки охолола. І давайте зробимо 77, щоб було просто красиво. Так. Є. Там, напевно, ще можна 1, 2, 3 зробити максимум, але вже цим я займатися не буду. 77 – красиве число, і ми на цьому закінчили. По самій роботі, дивіться, ріже метал дійсно добре. Такої, знаєте, великої різниці з мережевими болгарками я не відчув. Тож можу спокійно сказати, що цієї швидкості 8000 обертів, на якій я і працював, цілком вистачає ось для такої роботи. По комфорту мене також все влаштовує, тому що, знову ж таки, народ, в принципі, стояти в одній позі весь час, це, звісно, трохи набридає, але ні спина, ні руки не втомилися, бо, по-перше, інструмент достатньо легкий, по-друге, є прогумована основна ручка та з текстурою додаткова. Ну і по-третє, звісно, так як це акумуляторний інструмент, тут є плавний пуск. Тож працювати цілком комфортно. До речі, на всю роботу мені знадобилося приблизно півтора наших диски Техас відрізних 125 на 1,2 мм. Тож, в принципі, мені здається, що і диски також непогано сьогодні попрацювали. Що думаєте ви, можете завжди написати нам нижче в коментарі. Що можу сказати, народ, це був дійсно цікавий тест, і особисто мені він дуже сподобався. Якщо вам також, то поставте свій лайк під цим роликом. Ну і знову ж таки, не забувайте підписуватися на сам канал Техас, щоб не пропускати свіжі відоси. Це був В'ян, акумуляторна болгарка, наша новенька AG125-1, і до нових зустрічей. <laughs> Бувайте!